Вітаю вас! Сьогодні я хочу розказати про першу компанію, яка попала до мого портфелю – Capitalizator Stock Ventures. І так, це є Verde Bio Holdings. Попала вона до мене через скрінер, так як я розказував у попередньому відео. І далі давайте розглянемо всі параметри, чому вона мені підійшла. І так, почнемо з графіку. Почнемо з цього, що компанія має регулярний ріст на тисячу відсотків і більше. Тут сім тисяч відсотків, тут майже тисячу, тут майже дві тисячі і тут в районі тисячі. З цим понятно. Далі. Компанія не має якогось різкого падіння, вона більш-менш плавно опускається в ціні. І у нас тут при останньому спуску появились великі об'єми, що мені дуже сильно подобається. І так, перейдемо далі до огляду самої компанії на сайті. Я тікер вже вбив, тому переглядаємо. Так, ринкова капіталізація один мільйон триста тисяч. Дуже добре підходить. Переходимо на котирування. Тут збоку у нас бачимо жодного червоного, чорного чи жовтого знаку. Тобто усе в компанії добре. Верифікований профіль, компанія не є пеністоком, навіть так. І якийсь агент верифікований. Далі профіль компанії. Чим займається компанія? Відкриваємо перекладач, щоб не бавитись. Енергетична компанія США, що розвивається, розташована, займається придбанням, розробкою прав на корисні копалини, що швидко розвивається. Володіє видобутком корисних копалин, роялті. Ну, тобто компанія щось має. Ну, це вже, що компанія зосереджена на забезпеченні високі прибутки, це вже таке просто слова. Так, закриваємо, повертаємося. Тобто бізнес компанії зрозуміли. Щодо фінансової звітності. Компанія звітується в СЕК дуже добре. І дані звітів проходить аудит. Теж дуже добре. Далі. Так, сектор зрозумілий. Нафта і газ. Працівника чотири. Ну, в принципі, якщо компанія займається правами і щось схожим, цих людей достатньо. Компанія не є обгорткою. Тобто вона звичайна компанія. І так, продукти та послуги. Тут фактично все описано, що у нас в описі. Нічого цікавого. Переходимо далі. Основні засоби компанії. Це є газові та нафтові корисні копалини та роялті. І навіть якась нерухомість є в компанії.
По ц-, по цьому все. Переходимо на наступну вкладку. Деталі по цінних паперах. І так, з капіталізацією розібрались. Авторизованих акцій п'ять мільярдів, ну досить немало. Випущених вже півтора мільярда тільки. Тобто ще досить великий запас є. Це не дуже добре, але в загальному це також не основний фактор. Щодо корпоративних дій. Останні були це зміна тікера. Дивідендів компанія не платить. І було кілька зворотніх сплітів. Як правило, зворотній спліт — це не дуже добре. Це фактично зменшення кількості акцій. За рахунок цього збільшиться їхня ціна. Скоріше за все, це робиться з метою для того, щоб залишатися у секторі O T C Q B. Це сектор якісних акцій, і для залучення інвестицій тут все ж таки їм краще бути. І так, короткий інтерес. двісті двадцять шість тисяч акцій із мільярда двісті мільйонів. Ну, це ні про що. Тут менше одного відсотка. Переходимо до новин. І зразу будемо переводити їх потрошки. Verde Bio Holdings оголошує про придбання якоїсь компанії і частки в роялті. Ну, це розвиток бізнесу дуже навіть добре. Оголошує про нове буріння на своїй території. Теж дуже добре. Оголошує про зворотній розподіл акцій та зміну назви тікера. Ну, це не завжди добре. Давайте переглянемо. І так. Компанія хоче зробити зворотній спліт один до тисячі п'ятисот. Тобто замість тисячі п'ятисот акцій у вас буде одна, але по ціні у тисячу п'ятсот разів більше за ту, що є зараз. Тобто вже треба, купуючи акцію, враховувати це. Тобто ваша кількість акцій повинна бути кратна тисячі п'ятисот. Щоб після того, як пройде спліт, ви мали всі свої акції, які ви придбали, і щоб не були частини їх продана, ну, для того, щоб віддати вам грошове забезпечення, яке було на ці акції. І міняє компанія назву. Нова корпоративна назва компанії буде Verde Energy Holdings, а була Verde Bio Holdings. Ага. Міняє, міняє B на енергію. Зміна назви позиціонує компанію, оскільки вона зосереджена виключно на придбанні та управлінні нафтогазовими корисними копалинами та роялті. Ага. Тобто попередня назва не зовсім відповідала тому, чим займається компанія. Відповідно, тікер поміняється. Було V B H I, а стане V E H I. Ну, це не саме страшне, хоча повторюся, що зворотній спліт інколи це, верніше, переважно, це не завжди хороший знак. Що попереднє? Ага, корпоративна звітність, ми дійдемо до цього, анонсувала нові буріння. Ну, тобто компанія регулярно видає новини. Лютий, лютий, січень, грудень попереднього року, листопад. Постійно є якісь новини і так далі. Тобто компанія чимось займається. Це вже хороший знак.
Перейдемо до ресерчу. Нічого цікавого немає від зовнішніх, тому переходимо до фінансів. По фінансів. І так, річні. Прибуток склав сімсот дев'ятнадцять тисяч доларів. Тут сімсот дев'ятнадцять, але бачимо, що value in три нуля S, тобто це є тисяча доларів. Ну, досить хороший прибуток, враховуючи, що капіталізація компанії один і три мільйони доларів, то фактично її прибуток — це половина капіталізації. Ну, досить непогано. Так, операційні витрати. Продажі, адміністрування та S E O. Це фактично йде з зарплати. один і три мільйона доларів. Ну, так непогано вони собі платять. Починали в дев'ятнадцятому році з чотирнадцяти тисяч і підросли. Ну, враховуючи те, що росте прибуток, може це і добре, але враховуючи те, що зарплати більше за прибуток, ну, не, не знаю, чи це дуже добре. Хоча великий плюс, що вже прибуток появляється. Non-recurring items. Щоб не вгадувати, переводимо, не повторюючи елементи. Це треба розглядати. Ага, скоріш за все, це є якраз покупка цих прав, що частки в компанії і так далі. Тобто це є часткові витрати, ті, що не повторяються. І Other теж треба вже дивитися в самому звіті, що це. І разом це на три мільйони вісімсот сімдесят тисяч вони мають витрат. Ну, досить багато, це фактично три капіталізації компанії. Прибутки від регулярних операцій. Додатковий прибуток за знаком мінус, тобто його немає. Прибутки до сплати податків теж за мінусом, ну це фактично ця, ця стаття. Так, за відсотками вони нічого не платять, нуль. Тут платили. Тобто фактично кредитів вони таке враження, що не мають. І фактично прибутки перед податками. І сумарний прибуток виходить мінус три мільйони чотириста двадцять дві тисячі. Не повторюючи операції, у нас нічого тут такого немає. Тобто фактично компанія збиткова і збитки ростуть із року в рік. Це не є добре, звичайно, але враховуючи, що компанії росте прибуток, перспективи можуть бути. Давайте бухгалтерський баланс подивимося. І так, компанія має готівку і еквіваленти на сто сорок одну тисячу. Це добре, тобто компанія має за що жити, грубо кажучи, на якісь свої операційні витрати. Чиста дебіторська заборгованість сто двадцять п'ять тисяч доларів. Тобто вже добре є. Це є знак того, що компанія проводить діяльність, якщо їй хтось винен. І інші активи на двадцять вісім тисяч доларів. Довготермінові. Це є власність заводів і обладнання. Основні засоби та обладнання. Так. На чотири мільйони сімсот шістнадцять тисяч досить. Компанія порівняно по капіталізації навіть недооцінена. Це фактично майже чотири капіталізації. Десь три з половиною. Тобто компанія щось має. І важливо, що це росте, цей показник.
І інші довгострокові активи — це сімдесят дві тисячі доларів. Тобто в загальному в неї на п'ять мільйонів активів. Досить, можна сказати, що компанія міцна. А, до речі, ще показник, що компанія має свою готівку, це хороший знак того, що компанія не буде продавати свої акції, не буде давити на ціну. Тобто, якщо в неї є своя готівка, вона може за рахунок цього розвиватися. Бо якщо немає готівки, їй приходиться або залучати, брати кредит, це погано, або самий простий метод — це продавати свої акції. А це не добре для ціни на акції, оскільки вона буде допускатися в ціні. І так, зобов'язання. Кредиторська заборгованість сто шістдесят вісім тисяч доларів. Так, короткострокових немає нічого. Інші зобов'язання мільйон двісті. Ну, що це я не знаю, це треба звіти читати. Довготермінові, якісь тільки є інші, без деталей. Інші зобов'язання двадцять один. Тобто загалом компанія має зобов'язання на півтора мільйона доларів. Фактично це є як повна капіталізація, але треба враховувати, що в неї активів на п'ять мільйонів. Тобто відношення активів до боргів в районі, ну, не чотирьох, десь три з половиною. Це дуже крутий показник. Це навіть хороший показник для хороших якісних компаній, які торгуються на NYSE, на NASDAQ. І чисті активи три мільйони шістсот, тобто це є різниця. І вони фактично ростуть з року в рік. Були від мінус два мільйони, там, далі в двадцятому мінус три мільйони. Ну, в двадцятому то, що збільшилося, це не дивно, там корона і так далі, воно своє повпливало. І далі вже два мільйони, три мільйони шістсот. Тобто динаміка дуже хороша. Так, грошові потоки. Амортизація шістсот тридцять чотири тисячі. Ну, вона росте, оскільки кількість активів в компанії збільшується, тому тут нічого дивного немає. Зміни до чистого прибутку мільйон сімсот тисяч. Так, зміни в боргах, в зобов'язаннях п'ятдесят одну тисячу, це різниця. Зміна в дебіторській заборгованості також за знаком мінус. Ну і загальний грошовий потік компанії, в принципі, від'ємний. Не дуже добре, але нічого страшного. Так, інвестиційні активи. Що у нас тут? Капітальні витрати п'ять мільйонів шістсот сімдесят дев'ять. Ага, капітальні витрати — це якраз є закупівля прав, напевно, вартість буріння сюди входить, оці затрати. Тобто це є для інвестицій в основні активи, тобто розвиток їх. Фінансова діяльність. Так, дивіденди не були плачені. Продаж акцій, в принципі, був на чотири мільйони, досить небагато, попередньо було п'ять мільйонів, перед цим вони акції не чіпали. В принципі, двадцять перший, двадцять другий рік. Ну, давайте подивимося на графіку. Ну, двадцять другий рік, можливо, були продажі, оскільки ціна падала. Але в двадцять першому нічого такого замітно не було. І розкриття інформації, що цікаво є. Ось є форма чотири. Це те, що мене зацікавило. Форма чотири, нагадаю, це є інсайдери. Тобто, не відкриваючи форму, можна зайти на сайт з інсайдерами і вбити тікер. І бачимо, що один з інсайдерів компанії постійно купує якусь певну кількість акцій. Суми, звичайно, невеликі, але купівля акцій зазвичай полягає в тому, що інсайдер хоче заробити на курсовій різниці. І це є добре. Подивимося, Скотт Кокс, то це такі в компанії.
Це їхній C E O, тобто це генеральний директор, грубо кажучи. Це є добрий знак. Тепер перейдемо, подивимося, що являє собою їхній сайт. Ну, виглядає більш-менш нормально. Технічно видно, що це не магазин, це є сайт, який надає послуги, розказує про себе, де він має які активи, має навіть якісь анімації має, про що розказує, про що це компанія, з ким вона працює, має якийсь офіс, відповідно, контакти, телефони. Так, можна подивитися про компанію. А, це якраз їхній директор. А, ще, бачите, є генеральним директором якоїсь New Bridge Global Ventures компанії. Займається канабісом. Ага, ні, він працював тут раніше, от з сімнадцятого до вісімнадцятого. А перед цим він працював Brightlink Energy Corporation, теж по галузі. Ну і ще якийсь інший віце-президент по управлінню активами. Ну, так як вони займаються правами, то, в принципі, це їхня основна діяльність. По портфелі, що вони мають? Мають п'ятдесят тисяч акрів роялті, ну, це досить велика площа. триста свердловин на найбільш активних площах в Штатах. І тут опис різних басейнів і так далі, що вони, що вони мають. А, бачите, як ви маєте якусь площу, де є перспектива видобутку нафти та газу, ви можете подати свою заявку. І де вони мають роялті, в яких компаніях. В принципі, їх не знаю, хіба що B P. Вони також продають права, видно, на мінерали. Тобто виступають в цьому виді ще й брокером. Бачите, мають досвід, мають технічну експертизу, і timely closing процес це є. Своєчасний процес закриття. Ага, тобто вони за десять, за тридцять днів зразу оплачують весь отриманий продукт. І investors це є по відношенню з інвестором всі новини, прес-релізи і так далі. Це ми вже прочитали на сайті. Ну, тобто сайт відповідає всім необхідним вимогам. Єдине, що я не бачив десь тут посилань на соціальні мережі, але це є компанія не того типу, в принципі, щоб займатися соціальними мережами. Хоча ми давайте подивимося в Твіттері, чи є якась цікава інформація про них. Давайте по новинам. По часу, що у нас було. C Dynamics це є якийсь скрінер, нічого нам не цікавого немає. Що тут у нас цікавого пишуть? Ага, другий квартал закрили. Що цікаво. September вісім це ще старе. Це якийсь просто опис компанії, чи що вони тут мали на увазі. Тобто нічого свіжого цікавого про компанію немає. Таким чином, якщо все узагальнити, я вирішив цю компанію взяти. Я поставив ордер по вісім сотих цента, сумарна кількість акцій тридцять одна тисяча п'ятсот. Чому така нерівна цифра? Повинно бути число кратне тисяча п'ятсот. Ну, щоб після зворотнього спліту у нас не було жодних втрат по акціям. Ордер я поставив ще вчора, частково він був вже виконаний, тобто взяв вісімнадцять тисяч акцій, поки на, наскільки на чотирнадцять сімдесят одну, комісія заплачена п'ятнадцять центів.
Тобто Interactive Brokers як казав, що не більше, ніж один процент, так і є. Тобто майже з п'ятнадцяти доларів заплачено п'ятнадцять центів. А друга частина ордера залишилась ще не виконаною. І, до речі, якщо зайти в Overview, ми можемо бачити ось ці тринадцять тисяч сто одинадцять акцій. Це якраз мій ордер, що залишився невиконаний із тих тридцяти однієї тисячі п'ятсот. Якщо додати, можете побачити. Це, до речі, знак того, хто може сумнівався, що Interactive Brokers кухня чи не кухня, так от бачите, що вже заявка точно знаходиться на ринку. От таким чином вибрана компанія. Далі я введу її у публічний документ, де буду проводити вже аналіз всіх акцій, які я взяв, які результати будуть, як стратегія буде себе поводити і так далі. Тому, якщо вам цікаво далі поспостерігати за розвитком цієї стратегії, підписуйтесь на YouTube канал. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. І дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних відео по темі.